Друзі, всім привіт! Це компанія «AUTOFOCUS». У нас для вас нове надходження. Ось такий офіційний Ford Focus шістнадцятого року випуску, експлуатація з сімнадцятого. Автомобіль оснащений літровим двигуном на механічній коробці передач в дуже непоганій комплектації. Ми маємо галогенне освітлення, маємо противотуманні фари, маємо електропривід та складання автоматичних дзеркал. Автомобіль взутий ось такі шістнадцять легкосплавні диски, кузов хетчбек, офіційний, відмітка Вінера є, вся сервісна історія тільки на офіційних станціях. Має дзеркала з мертвою зоною, без датчиків, але мертву зону можна побачити. Як ви вже почули, дуже непогана аудіосистема, має повний електропакет, всі чотири склопідіймачі автоматичні, має електропривід дзеркал та складання, блокування задніх дверей, механічне регулювання сидіння, салон текстильний в гарному стані, без будь-яких зауважень потертостей. Також ми маємо ось такий блок керування туманками передніми і задніми, світлом, підсвіткою центральної консолі. Маємо мультифункціональне рульове колесо для керування як бортовим комп'ютером, мультимедією, штатною аудіосистемою, Bluetooth, хендсфрішкою. Має сто сорок шість тисяч пробігу. Має ось такий малесенький дисплей, штатна аудіосистема, Bluetooth, hands-free, радіо, все є. Має двозонний клімат-контроль, але головною фішкою цієї комплектації є те, що тут встановлено зимовий пакет, який в себе включає підігрів сидінь, клімат та підігрів повний лобового скла. Скоріш за все, камера не покаже, але сітка повністю тягнеться по всім. Є автохолд, є шестиступенева механічна коробка передач. Ось така в нас лаунж-підсвіточка. Давайте зазирнемо, що ми маємо по задньому ряду сидінь. По задньому ряду сидінь теж все чистесенько, без зауважень. В автомобілі не палили, все чисто, рівно, підлокітничок. Ось так. Тому, друзі, якщо ви шукаєте офіційний автомобіль з невеликим пробігом, з повною сервісною історією, тому запрошуємо вас на перегляди, тест-драйви. Автомобіль знаходиться в місті Києві, територіальної оборони сто два, район мосту Жуляни. Чекаємо на вас.